Рамки вже залиті медом усі, іде, ну, приносять сонях.
Чернігівка Оксана Дрєєва працює на своїй пасіці. Це п'яте літо, коли вона займається бджолами. Жінка – інженер за освітою, каже, бажання займатися бджільництвом виникло раптово. Одразу вона пройшла курси і купила перші сім'ї.
Але було бажання спочатку якось навіть і кинути цю справу, тому що вони все-таки жали, <laughs> вони якось було це боляче.
За 5 років пасіка Оксани зросла з 10 вуликів до 100.
У нас пасіка така багатогранна, у нас ще є медоваріння, є розведення маток, займаємось продажем, селекцією. Ну, тому, як би сказати, є куди розвиватися, є що робити. Це називається секційний мед. Це повністю натуральний вже продукт, тому що вощина тут відбудована бджолами. Тут ось ще не доробили. Це ж вони так забудовують, бачите як?
У кожної бджолосім'ї, розповідає жінка, свій характер. Він залежить від породи і матки.
Береш одну матку, виводиш там 10 дочок від неї, і вони всі сидять, і вони всі, ну не то, що я б сказала, що всі різні, але все рівно у кожної свій характер.
Коли почалася повномасштабна війна, пасіка була в Куликівці. Кілька місяців дістатися туди не було можливості.
Ми з Чернігова не виїжджали нікуди. Ну, перше, мабуть, те, що нас стримувало, це перше, це те, що у нас були бджоли, їх кинути було ніяк, не можна було ні на кого.
Ці бойові дії були не першими в житті Оксани. У 2014-му вона з чоловіком і дітьми виїхала з Луганщини і оселилася на Чернігівщині, бо мала тут родичів. Цього разу вирішили вже нікуди не їхати.
Починати все знову з нуля, це дуже важко. 8 років ми тут вже прожили, так я кажу, вже якби наче трошки так почали на ноги ставати, а тепер знову їхати. Ну, тому вирішили вже лишатися тут, щоб уже не було, яка б уже що там нас би не спіткало, вже вирішили, що тут залишимось до кінця.
Перше, що зробила Оксана після деокупації Чернігівщини, поїхала до бджіл. Жінка думала, що без догляду вони всі загинули.
Дивилися, і в принципі ця весна така була, що сім'ї всі перезимували, як так і повинно було бути.
До себе жінці довелося забрати ще й вулики товариша, який пішов воювати. Дві пасіки з різних сіл звезли до Мохнатина. У вільний від роботи час Оксана постійно їздить туди.
У мене така робота позмінна 2 через 2, тому намагаюся відразу 2 дні роботи, ну, працюю, 2 дні приїжджаю сюди. Якщо вдається більше бути тут і 3 дні, і 4.
Окрім щорічної проблеми з обробкою полів хімікатами, від чого бджоли часто гинуть, цьогоріч через повномасштабну війну пасічники зіткнулися ще з низкою викликів, каже Оксана. Деякі бджолярі пішли воювати, ті ж, хто лишився, не знають, чи буде куди збути мед і за якою ціною.
Але я думаю, що треба трошки зачекати, виждати цей момент, тому що яку ми галузь зараз не візьмемо, там Зараз в будь-якій галузі такі є проблеми, не тільки в медовій галузі.
Зараз Оксана хоче, щоб її хобі в майбутньому стало основною справою. Незабаром жінка має очолити Чернігівську міську спілку бджолярів.
А ми тільки одного хочемо, щоб був мир, а це все подолаємо і будемо жити далі.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.